Чим відрізняються дешеві та дорогі горіхи та сухофрукти? Привіт! Сьогодні розберемося, чому одні горіхи та сухофрукти коштують дешево, а інші мають високу ціну. Чи варто переплачувати за дорожчий продукт? В кінці відео ти знатимеш, як обирати якісні горіхи та сухофрукти і не витрачати зайві гроші. Якість сировини. Одна з головних причин різниці в ціні – якість сировини. Дешевші горіхи часто мають дрібний розмір, нерівномірне забарвлення або навіть пошкодження. Дорогі горіхи, навпаки, ретельно відібрані, мають правильну форму, більший розмір і кращий смак. Спосіб вирощування. Дешеві горіхи можуть вирощуватися на масових плантаціях із використанням хімічних добрив та пестицидів. Дорогі варіанти зазвичай вирощуються органічним способом без шкідливих добавок, що робить їх кориснішими та безпечнішими. Обробка та зберігання. Дешеві сухофрукти часто обробляють сіркою або іншими консервантами для подовження терміну зберігання. Вони можуть мати неприродно яскравий колір. Дорогі сухофрукти сушаться природним способом, без хімічної обробки, що робить їх більш натуральними та корисними. Країна походження. Місце вирощування теж впливає на ціну. Горіхи та сухофрукти з локальних ферм можуть бути дешевшими, тоді як імпортні варіанти з віддалених країн коштують дорожче через витрати на транспортування та мита. Свіжість та упаковка. Дешеві горіхи та сухофрукти часто продаються без упаковки або у звичайних пластикових пакетах, що може погіршити їхню якість. Дорожчі продукти мають герметичну упаковку, яка зберігає смак та свіжість довше. Чи варто переплачувати? Якщо ти хочеш отримати максимум користі, краще обирати натуральні, свіжі та якісні горіхи та сухофрукти. Проте іноді різниця в ціні виправдана лише брендом або екзотичним походженням продукту. Де купити якісні горіхи та сухофрукти? Всі продукти можна знайти в моєму інтернет-магазині. Тут лише свіжі, натуральні та безпечні продукти. Посилання в описі. Якщо відео було корисним, став лайк і підписуйся на канал. Це допоможе не пропустити ще більше цікавих фактів та корисних порад. Напиши в коментарях, які горіхи або сухофрукти ти купуєш найчастіше.